Ну що, тепер зробимо з редисочки салатик. Порізала оцей сирочок кураду, що привезла з Іспанії. Вибирала, чим різати. Це все в мене для, для сиру. Отакі ножики, бачите. От. Е, порізала сирочок, трошки додала горошку. Горошку оцього, що в мене ще залишився. Дивіться. Мікрозелень, редисочка. Е, тут і порізала, он видно, сельдерей. Порізала петрушку, видно теж. І зараз дивіться, що буду додавати. Буду додавати для салату от таку штуку. От. Зараз помішаю. І ще одну штуку добавлю. Вже олійка тут є трошки. Оця. От таку смакоту я буду робити і їсти. Гляжу себе, <laughs> бережу себе. Ні, ще можна трошки додати цього зерняток. Тоже привезла з Іспанії. Для салатів дуже хороша штука. Бачите, пише «Еспеціал енсалада». Спеці... Бачите, тут всі горішки, ізюм, е... із гарбузи горішки, ой, зернятка, і соняшникові. Ну, трошки є. І дивіться, теж для салату привезла таку приправу. Ой-ой-ой. Ой. Тут також все. І все тут вже не перцю, нічого не треба. Тут є перець, тут все є. Бачите, енсалада. Помішаю. А тут ще чесночок є. Да? Вон видно. Бачите, два зубчики невеличких. Отакий у мене вітамінний салатик вийшов. Бачите, який гарненький, смачний. М-м-м. Смакота, чесне слово. Як весною. Із сирочком. Отаке, всім приємного апетиту, всім всього найкращого. Вирощуйте, бачите, тут все моє, крім гороху. Горох теж можна сіяти, знаєте. Можна сіяти, вирощувати для салатів. Отако густо-густо-густо насіять. Я сіяла одного року. Маю виду в теплиці. І можна в хаті, я в хаті вирощувала. Всім приємного апетиту. Гляньте, яка смакота.